чотирнадцятого серпня християни відзначають МаковІя чи Медовий Спас. У цю дату починається Успенський піст. Та головне, стриманість має бути не лише у їжі, а й у думках. Важливо стежити за своєю поведінкою, не грішити, не поганословити і зберігати чисті помисли, розповідає ігуменя Серафима. Бажано присвячувати час молитві та збільшувати кількість добрих справ.
Ми з особливою увагою ставимося до себе, до своїх гріхів, до своїх вад. Ми сповідаємося, ходимо до храму і водночас ми робимо добрі справи, тому що піст саме з цим пов'язаний. Людина має стати іншою.
Піст після свята медового спасу суворий, але є деякі послаблення, які відрізняють його від Великого посту.
В народі кажуть «спасівка, ласівка», тому що зараз можна все. Можна вживати і плоди, і також і те, що зростає на городі. Але це дуже строгий піст насправді, ніякого м'яса, молока, навіть риби. Хоча на Преображення Господнє піст послаблюється, і ми можемо щось смачне поставити собі на стіл саме із рибних страв.
На МаковІя у церкві святять мед, випічку з маком та букети з трав, які називаються маковійчики. Чебрець, чорнобривці та мак – обов'язкові рослини для такого букета.
Розпочався піст зі свята винесення чесних древ Хреста Господнього. В народі його називають перший спас або медовий, горіховий. Освячують мед, квіти, мак, тому що в народі це свято називається ще Макавій, адже саме в цей день ми згадуємо пам'ять святих мучеників Макавіїв.
Після медового спасу дев'ятнадцятого серпня приходить яблучний, який символізує закінчення літа та настання осені.
Яблучний спас, Преображення Господнє, коли можна вже їсти ті плоди, які нам принесла земля, виноград, яблука. Батюшка їх освячує, читає відповідну молитву, і ці вже плоди нового врожаю ми вживаємо під час цього Успенського посту.
Суворий Успенський піст, який розпочався чотирнадцятого серпня, продовжиться два тижні і завершиться у суботу, двадцять сьомого серпня, напередодні великого церковного свята, якому він присвячений Успіння Пресвятої Богородиці.